Мої шанування на каналі ТVi, щоденна програма «Знак оклику». В ній ми говоримо із гостями студії про найважливіші факти, події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Адміністративні штрафи трьом активістам громадянського руху «Спільна справа» за нібито злісну непокору законному розпорядженню або вимозі працівника міліції. Такий правовий підсумок розгону спецпідрозділом М В С «Беркут» наметового містечка під пам'ятником Богдана Хмельницькому на Софійській площі. Нагадаємо, у суботу після акції протесту опозиції активісти, а активісти «Спільної справи» встановили кілька наметів для проведення безстрокової акції протесту. Вони не простояли й кількох годин, незважаючи на відсутність судової заборони і заздалегідь подані документи для проведення акції, «Беркут» жорстоко розігнав протестантів. При цьому декількох з них було затримано, і ці кадри – наочне свідчення того, чим насправді міліція повинна займатися, але не стосовно мирних протестантів, а стосовно бритоголових провокаторів, які декількома годинами раніше безперешкодно і за явного потурання М В С масово порушували громадський порядок, розв'язавши бійку і напавши на журналістів. Гості нашої програми сьогодні Олександр Данилюк, координатор громадянського руху «Спільна справа», а також Віктор Швець, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань правової політики Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Мої вітання. Пане Олександре, як ви розцінюєте от такий підсумок штрафи вам, ще двом вашим колегам за нібито непокору міліції? Що ви намагалися довести в суді і що не змогли довести?
Ну, власне, нас мало бути четверо, але четвертого злісного хулігана і бійця з Беркутом відвезли в лікарню, тому що у нього почався, почалася внутрішня кровотеча. Хочу сказати, що, власне, така сама ситуація була зі мною ще з одним з затриманих, коли нас в перший же день забрали по швидкій безпосередньо з Шевченківського Р У В С, тому що, справді, як ми бачимо на відео, мало місце не затримання, мало місце просто забиття ногами, і потім те, що від нас залишилося, віднесли в автозак і туди поклали. Як ми ставимось до цих штрафів? Ну, дехто говорить, вам повезло, ви не отримали п'ятнадцять там діб або два місяці виправних робіт. Я вважаю, що є два підходи. Перше, ми ні в чому не винні. Це означає, що ані штраф, ані інші санкції по кодексу нас не задовольняють. Ми будемо оскаржувати, хоча особливих надій на це не маємо. На відео чітко видно, що співробітники міліції діють протиправно, тому що, в принципі, навіть якщо припустити на секунду, що ті намети, які були нами встановлені, є малими архітектурними формами, що не так, але якщо так припустити навіть на, на секунду, буде зрозуміло, що до компетенції міліції їх демонтаж не належить, тому що відповідно до правил благоустрою міста Києва це компетенція управління благоустрою. І порядок там зовсім інакший. Там не, при, не привозять батальйон «Беркуту», який зносить намети разом з власниками. Там є нормальний цивілізований порядок, коли приходить припис, є час на його виконання. В випадку, якщо ми не виконуємо, приїжджає представник благоустрою, і тоді вже, у випадку, якщо ми заважаємо представнику благоустрою провести законний демонтаж цих наметів, тоді можна було би застосовувати до нас дійсно силу, знову ж таки, не таку, як вони демонстрували, а адекватну а, тому перешкоджанню, яке би ми здійснювали. Хочу звернути увагу, що на відео чітко помітно, що люди просто стоять і тримаються за руки, а, таким чином не наносячи жодної шкоди екіпірованим беркутівцям. Це просто чергова спроба показати, що може бути з тими людьми, які не хочуть вкладатися в сценарій Банкової. Тобто ви хочете вийти за межі сценарію, ви хочете тут погратися в якісь майдани, ну, ми будемо вас бити ногами в день о шостій годині на очах у десятків камер і сотень киян.
Пане Вікторе, от ці е, судові ухвали, е, рішення судів, які відносять, е, які виносяться стосовно громадських активістів і в цьому випадку, і в попередніх випадках під час протестів під Межигір'ям, про які ми багато говорили, коли адміністративні арешти е, застосовувалися, вперше така доволі жорстка норма. Як ви їх розцінюєте е, з правової точки зору, ну і з політичної, напевне?
Ну, ви знаєте, я б хотів би спочатку от прокоментувати те, що мій колега зараз тут в студії сказав. Я, по-перше, з ним повністю погоджуюсь і хотів би доповнити тільки декілька слів відносно того, що він зараз сказав. Мені видається, що мілі... є абсолютно всі ознаки того, що міліція перевищила свої службові повноваження. І я впевнений в тому, що особа, яка віддала наказ діяти таким жорстким способом, незаконно діяти таким жорстким способом по відношенню до активістів громадського руху, вона, ця особа має бути притягнута до кримінальної відповідальності. Але для цього треба, щоб була на те політична воля. Ви розумієте, справа в тому, що оці всі події вісімнадцятого квітня, травня, вибачте, які відбулися от декілька днів тому назад, вони свідчать тільки про одне.
Травня.
В Україні повністю узурпована влада одною людиною. І міліція абсолютно начхата на те, як на них буде дивитися громадянське суспільство, як будуть дивитися люди, депутати. Для них дуже важливо тільки міліція, має, ті, хто керує цією міліцією, тільки одне, щоб сподобатись президенту, щоб вони виконали волю президента. А воля, я це думаю, полягає в тому, щоб залякати українське суспільство, український народ, тому що всі будь-які спроби людей виступати проти влади, критикувати цю владу, а тим більше виступати доказ, з доказовою базою про незаконні дії цієї влади, вони будуть сам жорстким способом е- притіснятись. Оце я відповідаю на ваше питання. А що стосується рішень судів, ви знаєте, я, от ви сказали, що вам повезло. Я думаю, що дійсно це велике щастя, що ви отримали, не ви, а ваші колеги отримали адміністративне стягнення. Я думаю, що дуже швидко влада перейде до більш жорстких заходів. Таких людей будуть обов'язково кидати за грати для того, щоб ще більше підсилювати е, страх в суспільстві, на, наганяти цей страх, створювати такий, знаєте, психоз, щоб люди боялись навіть думати про те, що проти влади можна активно боротись. І щоб знову загнали людей на кухні, в якісь кав'ярні, щоб там, хай там обговорюють це питання, але в масовому, в масовому характері, щоб вони не приймали яку участі, і тим більше організованої участі в боротьбі з цією владою.
Чи варто апелювати, на ваш погляд, до прокуратури щодо незаконних дій працівників міліції, адже саме прокуратура покликана наглядати за законністю дій посадових осіб, і, зокрема, Ем Ве Ес так само і у вашому випадку, і у випадку е- одним кварталом е- поруч, я маю на увазі, коли дійсно були жорстокі сутички, бійки, напади на журналістів з боку бандитів.
Ну, знаєте, в нас немає особливого вибору, тому що, враховуючи те, що ми були госпіталізовані безпосередньо з міліцейського відділку, то кримінальне провадження вже порушене, і на сьогоднішній день воно знаходиться в провадженні Шевченківської прокуратури, на контролі у міської прокуратури. У нас є всі відео, фото, докази того, що правоохоронці діяли протиправно. Почнемо з того, що жодних законних вимог нам пред'явлено не було. До нас підійшло два чоловіка середнього віку, які дійсно були в міліцейській формі, але будь-хто може бути в міліцейській формі, які відмовились представлятися. І е, їхня вимога була наступна. Ми вам даємо десять хвилин на те, щоб вас тут не було. Ви знаєте, що ви скоїли правопорушення. Ми не знаємо, що ми скоїли правопорушення. І ми чітко сказали, що, по-перше, ви маєте представитися, показати посвідчення, по-друге, ви повинні аргументувати свою вимогу таким чином, щоб вона була законною. А вони не вступали в полеміку, вони відійшли, і буквально через п'ятнадцять хвилин почався штурм. А, при тому, що, знову ж таки, хочу сказати, ми мали право насправді захищати себе, ми мали право захищати своє життя і здоров'я. Дії правоохоронців в цій ситуації були незаконними, ми мали право навіть з ними вступати в бійки. Але ми цього не робили. Не дивлячись на це, абсолютно в найжорстокіший спосіб відбувалися оці от затримання, бійки. Ще один учасник подій був госпіталізований безпосередньо з площі, тому що йому було розбито голову. І через декілька днів ми з'ясували, що представниця іншої організації, одеської, яка знаходилась в цей момент теж на площі, вона на п'ятому місяці вагітності втратила дитину. А, і це означає фактично, що дійсно Ну, ймовірно, ці два персонажі у міліцейській формі, які керували цією операцією, вони повинні сісти, тому що є людські...
Це мало бути розцінено як тяжкі наслідки.
Це однозначні тяжкі наслідки.
А за цим фактом, чи є заява і відкрите кримінальне провадження?
Так, звичайно, в Одесі просто зараз відбувається операційне втручання, тому що там потрібно, як ви розумієте, провести певні процедури, і воно насправді автоматично відбудеться, тому що там є забої, є, очевидно, зв'язок між забоями і смертю дитини.
Жахлива ситуація. І, пан Вікторе,
І, до речі, я хочу сказати, що нас звинувачують в тому, що ми кинули вагітну жінку під міліцейські чоботи. Ну, по-перше, я ще раз хочу сказати, що це не була представниця наш, нашої організації. По-друге, ми не можемо звинувачувати наших одеських колег, тому що вони йшли на мирну акцію, а не на побоїще. Тому...
А що якби вона не була членом вашої організації, то її можна було бити?
Ні-ні-ні, я маю на увазі, що нас звинувачують в тому, що ми її вивели. Ми усвідомлювали те, що нас будуть розганяти, але це не виправдовує абсолютно правоохоронців, тому що на акції ходять люди вагітні, ходять з дітьми, це нормально, тому що це мирні збори громадян, люди туди ходять не для того, щоб отримати чоботом в живіт, розумієте?
от міністр внутрішніх справ вчора під час звіту у парламенті говорив, що, от, мовляв, треба прискорити прийняття законопроекту, який би окремого закону, який би регламентував порядок мирних зборів. Як ви розцінюєте таку ідею, ініціативу? Відомо, що закон прийнятий у першому читанні. Чи може він поліпшити становище, яке дедалі гірше, дедалі більше сутичок, дедалі більше вуличного насилля і дедалі більше правоохоронці, ну, скажімо так, не перешкоджають цьому?
Ви знаєте, я хотів би два слова сказати відносно прокуратури. Справа в тому, що не треба себе тішити якусь ілюзію про те, що у нас є прокуратура чи судова система, чи, чи якісь інші такі компетентні е, правоохоронні органи, які дійсно могли б стати на захист простої людини.
Незалежно.
У нас цього немає. Це по-перше. По-друге, ми, об'єднана опозиція, чітко висловила нашу позицію, що ця провокація була спланована, зрежисована і повністю здійснена владою. І керівником, керівником цієї всієї організації, яка здійснювала незаконні дії по відношенню до мирних громадян, була адміністрація президента і Рада національної безпеки і оборони. Ми назвали прізвище цих людей. Клюєв був організатором. Але ви ж знаєте, хто такий Клюєв. Клюєв – це секретар Ради національної безпеки і оборони. Тому він без вказівки першої особи держави, тобто президента України, ніколи б не робив такі дії. Тому треба говорити про те, що це і є результат узурпації влади в Україні. Саме тільки тому, що влада в Україні повністю узурпована президентом України, тільки від нього залежить, яким чином будуть діяти правоохоронні органи, і ніякі закони, конституція для них не діють. І це варто усвідомити всім громадянам України. А що відносно е, пропозиції міністра Захарченка відносно того, що необхідно найближчим часом прийняти закон про мирні зібрання, то я думаю, хай би міністр Захарченко уважно вивчити, вивчив би Конституцію і закон про міліцію. І в даному випадку цей закон, на який він посилається, ніякого значення до тих мирних акцій щодо діяльності міліції не мав. Закон про мирне зібрання, він стосується і буде стосуватися процедури організації мирних заходів, які будуть займатися громадяни України. А міліція, яка зобов'язана забезпечити безпеку цих людей і порядок, повинна керувати законом про міліцію і Конституцією України. До речі, в Конституції України чітко все це викладено. Тому міліція зобов'язана керуватися тими нормами закону, які на сьогоднішній є чинними, а не придумати якісь інші е, пропозиції відносно того, що не має прямого відношення до діяльності е, органів внутрішніх справ.
У минулому скликанні ви працювали головою комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Напевне, саме з цього досвіду е, ви говорите про те, що ніяких додаткових е, суттєвих е, законодавчих актів, законів, нових норм не потрібно е, для того, щоб не допускати е, кровопролиття. Але з огляду на динаміку зростання сутичок, динаміку зростання вуличної агресії, які можна зробити висновок? Вже влада умисно йде до того, щоб конфліктів, насилля на вулицях було більше, адже вони зростають такі дуже загрозливі прогресії.
Я, я, особисто, я особисто переконаний в тому, що влада пішла по такому сценарію навмисно для того, щоб загострити в країні ситуацію. Я не знаю, яка кінцева мета, чи перешкодити тому, що відбулись вибори президента України на демократичній основі, щоб люди не мали можливість вільно виявити своє волевиявлення, зробити щодо кандидатури майбутнього президента. Але те, що в країні надзвичайно потужно йде процес агресизації, якщо можна так сказати, і е, дуже серйозні конфлікти виникають, то це однозначно. І я думаю, що найбільшим агресором в даному питанні є, безумовно, влада. Влада сама провокує це. Я думаю, що всі е, люди, які були, по-перше, на мітингах і на одному, і на другому, які бачили вечірні програми вчора, які подивились інтернет, таких вже мільйони на сьогоднішній день, могли абсолютно усвідомлено переконатись в тому, що влада і була організатором всіх тих незаконних дій, які відбулись вісімнадцятого травня. Саме влада. Тому кому, хто міг дати, віддати накази міліції діяти таким чином, як вони діяли? Я маю на увазі абсолютно злочинну бездіяльність міліції. Коли б'ють У, на очах у міліціонерів людину, дітей, жінок, і е, міліція абсолютно бездіє. Чому? Тому що така команда була. А хто міг дати таку команду? Оце хай би міністр Захарченко сказав Верховній Раді про це, але він про це не говорив, він розказував про якісь е, зовсім не потрібні для народних депутатів речі. Ми, я думаю, що ми завтра створимо тимчасову слідчу комісію і будемо намагатися встановити істину в цьому питанні. Я думаю, що ми зможемо більш ретельно запитати міністра, хто віддавав такі накази, діяти таким чином, які, як це відбувалося вісімнадцятого травня.
Пане Олександре, є ще, на ваш погляд, якісь таємниці, які варто розслідувати в тому, що сталося вісімнадцятого числа? Чи ця тимчасова слідча комісія – це радше такий політичний елемент тиску на владу?
Артем, ви знаєте, я вибачаюсь, ви знаєте, от я вам скажу, кожний день дії чинної влади, він заслуговує на те, щоб створити тимчасову слідчу комісію.
І не одну.
Я дуже вибачаю, що я перебив вас, але це правда, це факт.
Ні, це правда.
Я вибачаюсь.
І це жахливо, насправді, тому що, ви знаєте, беззаконня, воно настільки швидко наростає, що вже ті речі, які були важливі і свавільні місяць тому, вони сьогодні видаються вже дитячими речами, тому що влада не зупиняється. Вони йдуть далі і далі. Вони неприховано вже, насправді, використовують бандитів, вони неприховано застосовують терор до громадян.
Да не просто використовують, вони їх готують спеціально для цього, для таких дій.
Да, готують на базі міліцейських спортзалів. І тому якраз я хочу сказати, що отой крок, який ми зробили, а саме залишившись після акції «Вставай, Україна» на площі і закликавши зробити цю акцію безстроковою, він був, з моєї точки зору, абсолютно правильним. Тому що коли ми говоримо про те, що кожен день цієї влади – це злочин, це означає, що А, а якщо ми її, цю владу, не намагаємося скинути вже сьогодні, це означає, що ми своєю бездіяльністю дозволяємо вчиняти все нові, нові і нові злочини. І ми бачимо, що свавілля, яке було три роки тому, а, воно не припиняється, а тільки ескалується, його стає більше і більше. Те, що стосується п'ятнадцятого року. Ну, слухайте, вони за два роки, насправді, таких вадіків-румунів можуть підготувати сотні і тисячі. І тоді ніхто не вийде на вулиці, тому що я прекрасно пам'ятаю, у дві тисячі четвертому році вранці, коли в шостій годині перші кияни і гості почали приходити на Майдан, там ходила отака от бритоголова шпана, яка намагалася залякувати людей. А, на щастя, там в сьомій годині пішов такий потік натовпу, що просто вони самі перелякалися і потікали. Але це ті самі методи, але помножені там на десять, на, на, на сто разів. Що робити в такій ситуації?
Головне, чи вдається досягати владі своєї мети? Чи зменшується кількість таких як ви, таких, як ваші прихильники, які готові постійно виходити. І постійно не тільки виходити, але й залишатися. Адже політики пішли, ви залишилися, я маю на увазі історію вісімнадцятого травня.
Розумієте, справа в тому, що е, я боюся, ми переходимо до нової фази суспільного протистояння між народом і режимом, і ми бачимо, що зараз е, вуличними бійками не обходиться. От е, буквально вчора до одного з наших активістів приходили отакі от молодчики, ломилися в двері, хотіли з ним поговорити, говорили різні дурниці про те, що він нібито вкрав у них велосипед. Ну це просто побутова сварка, типова, яка створюється для того, щоб потім не було політичного чинника в цій історії. Ми бачимо, що е, наших е, колег е, там з, з інших громадських організацій виловлюють під під'їздами, просто ламають кастетами щелепи. Тобто це терор, який перейшов вже з їхнього боку на індивідуальний рівень по відношенню до нас.
Тобто зараз вже навіть того, що було взимку десятого року, я маю на увазі підприємницькі протести, з яких, по суті, почалося велике активне, велика активна діяльність протестна на вулицях за часів президента Януковича, вже такого не буде. Да? Адже був, був цей протест, він був мирний, з перешкоджаннями, але все одно потім навіть президент приходив до підприємців, щось пояснював, щось намагався розказати. Ну, тобто протест ну, майже досяг своєї мети. Ви там також була активна участь.
Артеме, я хочу нагадати, просто тут багато хто забувається про те, як це відбувалося. Справа в тому, що станом на двадцять друге листопада цей протест вже не був жодним чином підприємницьким, тому що він мав чіткі політичні вимоги щодо відставки президента і розпуску Верховної Ради, тому що попередні всі ультимативні вимоги були не дослухані. І саме в цей момент, знову ж таки, я підозрюю, що це була та сама команда Клюєва, і в мене є всі підстави для цього. Вона включила декілька механізмів. Перший механізм – це була інформаційна кампанія по замилюванню українцям очей стосовно справжньої природи конфлікту. Тобто вилазили якісь незрозумілі абсолютно люди, які розповідали про те, що вони приїхали з якогось там незрозумілого чернівецького ринку, і вони насправді тут за зовсім інші речі, хоча їх ніхто до того там не бачив.
Ну, да.
Створювалися координаційні ради протесту, знову ж таки, з людей, які не мали жодного стосунку. І було силове протистояння. Фактично, коли було зрозуміло, що вони не контролюють акцію, вони очепили з передягненими беркутівцями сцену, куди допускали тільки тих осіб, які були їм вигідні. І це ви прекрасно пам'ятаєте, бо ви тоді були.
Це правда.
Треба дякувати Юлії Тимошенко, яка на той момент була єдиним політиком, яка зрозуміла правдивість цього протесту, яка зі своєю фракцією його підтримала. А якби не було народних депутатів, нас би знесли би раніше.
Прошу, пане.
Там насправді треба розуміти, що чергували десятки людей постійно.
Це правда. Ви знаєте, Артем, але все-таки от в контексті того, що питали в колеги, я все-таки хотів би сказати трошки про інше. Я хотів би, щоб ми ще раз повернулися до вісімнадцятого травня. Мені здається, я стояв на трибуні разом з народними депутатами, керівниками об'єднаних Об'єднаної опозиції, я бачив абсолютно так колосальну кількість людей, які вийшли на вулиці. Це, ну, надзвичайно велика була кількість людей. І я думаю, що саме цього влада злякалась. Влада побачила, що люди, незважаючи на всі перепони, незважаючи на всі провокації, які, які чинились, ви тільки вдумайте, що, що взагалі влада робила. От мені, я там за, є куратором Львівської області, і мені за день надійшло скільки різних повідомлень про дії влади, яка перешкоджала людям спокійно, мирно приїхати для того, щоб висловити свою позицію на мирному зібранні людей. Що вони робили? В Стрию, наприклад, зробили повідомлення, що замінований вокзал, людей всіх викинули з вокзалів, потяги затримали, людей не пускали на вокзал. Для чого це все робилось? Тільки для того, щоб люди не могли доїхати до Києва. Розумієте, в чому проблема? І коли влада побачила, що незалежно на всі їхні дії, людей прийшло надзвичайно багато. Причому, що я дуже, на що я звернув увагу, і мені це надзвичайно сподобалося, змінився сам психологія цих людей, які стояли на Майдані.
Дуже коротко.
Розумієте, це прийшли люди, які прийшли свідомо боротися за волю і незалежність України. Це прийшли люди, які прийшли боротися з цією владою, тому що люди не можуть і не хочуть погодитися, погодитися на те, щоб країна йшла по такому шляху, який визначив Янукович. Україна хоче жити незалежно, демократично, щоб права і свободи людей були пошановані в цій країні. А тепер я хотів би ще одне слово тільки сказати відносно того, що от колега казав, куди людям звертатися, що робити, яка прокуратура?
Тільки дуже коротко.
Послухайте, по Конституції права і свободи людини вона захищає суд. Але попробуйте ви зверніться до нашого суду після тої реформи, яку провела чинна влада. Це у нас правосуддя повністю знищено, у нас немає ніякої можливості людини захистити свої права в цьому органі державному.
Останні зміни в судовій сфері не дають шансу на поліпшення ситуації. Маю на увазі призначення голови Верховного суду, відставку голови Вищої ради юстиції.
Ви знаєте, я вис... Ви знаєте, я висловив свою позицію абсолютно, я висловив цю позицію абсолютно публічно і можу сказати, що оці останні зміни, які відбулися в Верховному суді, мені здається, вони призведуть до того, що Верховний суд буде повністю узурпований, так як і був узурпований Конституційний суд.
Дуже коротко.
І е, можемо констатувати те, що в Україні зникла останній, останній ланцюжок такої незалежної судової гілки влади, який ще існував, хоча б на теоретичному рівні. Я переконаний, і справа не в голові цьому Верховного суду, який був обраний, я маю на увазі Романюка. Справа в тому, що адміністрація президента тільки дозволила провести цей пленум в тому випадку, якщо б вони гарантовано знали б, що виграє ці вибори особа, яка є і буде повністю підпорядкована адміністрації президента.
Спасибі. Дякуємо. Дякуємо за те, що були з нами. Дякуємо за те, що залишаєтесь ТВі. Залишайтесь ТВі і надалі буде ще цікавіше. До побачення.